На карті у нас змін особливих традиційно нема, але не особливі є одразу до Східного фронту, оскільки саме там відбувається все найгарячіше. І тут головна новина така, що за минулу добу, за зведенням Генерального штабу, так би мовити, фронт звузився ще. До того ми спостерігали, як припинилися активні наступальні дії ворога в напрямку Вугледара. За минулу добу не було зафіксовано також ворожих атак на Лиманському напрямку. Я його покажу. Тут є стрілочки, ми бачимо, але вони, скоріш за все, просто традиційно лишилися на карті. Генштаб повідомляє, що на Лиманському напрямку, тобто це ось славнозвісна чи сумнозвісна ділянка між Сватовим і Кремінною, ближче до Кремінної, активних наступальних дій ворог не проводив, так само, як і біля Вугледару.
Але водночас зазначу, що Інститут дослідження війни пише, що під Кремінну зараз активно ворог перекидає додаткові війська. Навіщо? Питання відкрите.
Ну, вочевидь, тут можна зробити припущення, чому вони не робили наступальних дій, бо ніким було, і саме для того, щоб було ким, ці війська і перекидаються. Традиційно дуже гаряче у Бахмуті, але там ідуть запеклі бої, вони не припиняються. Загалом на трьох напрямках – це Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка. За минулу добу наші хлопці відбили, хлопці і дівчата, відбили близько 60 ворожих атак. В Бахмуті тривають дуже важкі бої. 60 атак відбили наші захисники на трьох напрямках за минулу добу, включно з Бахмутом, а також Авдіївкою та Мар'їнкою. Треба відзначити, що дуже складні погодні умови, ми їх відчуваємо і не тільки на фронті, а на фронті це в кілька разів важче. Після тривалих дощів ті дороги, які лишаються, розмили, і ми можемо побачити на відео, як відбуваються пересування в зоні бойових дій. Це, нагадаю, бронетранспортер американський М113, ну, можливо, це не американський, бо їх багато модифікацій в інших країнах зроблені теж, але це той самий тип, і ну, він ще якось проходить, але я підозрюю, що далеко не вся техніка цими дорогами може пройти. Навіть з танками, якби там не казали, що танки бруду не бояться, насправді бояться, коли він сідає на брюхо, то він далі вже не може їхати. Ось таким чином наші хлопці там пересуваються, і це, звичайно, утруднює пересування, і нібито через такі погодні умови і відкладається наш контрнаступ. Я не думаю, що це саме так, хоча росіяни з цього приводу дуже тішаться, мовляв, сама природа їм допомагає. Ну, бачите, спочатку це була друга армія світу, а тепер їм уже вони потребують допомоги природи, щоб їх відклалися та подія, яка буде для них дуже неприємною, коли їх почнуть бити відверто.
Ну, я в свою чергу відзначу, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю, якщо не помиляюсь, виданню Аль-Арабія зазначив, що Україна не може відмовитись від утримання Бахмута, оскільки його захоплення може відкрити Росії плацдарм для наступу на Краматорськ та Слов'янськ.
Ну, звичайно. І останнім часом було багато такої інформації непідтвердженої, мовляв, українські захисники контролюють у Бахмуті вже дуже невеличку ділянку міста, там щось 800 метрів на кілометр. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, бо і просто її немає. Якби й мав, то не був би уповноважений на її оприлюднення. Але є одна показова деталь, яка говорить про те, що не все так погано, як комусь, можливо, по той бік хотілося, бо днями з'явилася інформація про те, що Бахмут, який тривалий час протягом тижнів був червоною зоною, закритою для цивільних журналістів, раптом для цих цивільних журналістів відкрили. І ну, це не означає, що там кардинально покращилася ситуація, але вочевидь покращилася, бо військове командування зазвичай не наражає на велику небезпеку цивільних журналістів і 10 разів перестраховується, через що ми часто чуємо скарги на те, що їх не допускають до зони бойових дій.
Ну і з приводу охолодження пилу супротивника надійшла інформація, що вночі, наскільки я зрозумів, ну принаймні було темно, можливо, напередодні ввечері, нафтобаза в Ровеньках зазнала, ну як пишуть російські ЗМІ, атаки українського безпілотника. Тут цікаво побачити, де саме ці Ровеньки. Вони там глибоко-глибоко, так, глибоко-глибоко в тилу там.
Ну, це Луганська область, так. Я не знаю, чи воно з'явиться тут на карті.
Місто не дуже велике.
Да.
Ну, щоб ви розуміли, воно ось там, ось там. Глибоко в тилу в окупанта, на окупованій території ним же.
Далеко, далеко від лінії фронту тут. От, ну і, власне, крім Бахмуту, активні бойові дії тривали і тривають також в Авдіївці, ще більш активні у Мар'їнці. Це, як ми знаємо, західна околиця Донецька. Ось я крупно зараз покажу. І за повідомленням Генштабу, найбільш активні бої точилися на півночі та в центральній частині міста, хоча, ну, наскільки ми знаємо, Мар'їнки як міста фактично вже не існує, там суцільні руїни, і тому, ну, мабуть, якась різниця є на півночі чи в центрі, але її здалека важко зрозуміти. Ну і Вугледар, тут активних бойових дій не відбувалося, я маю на увазі саме наступальних дій ворога. Водночас відбуваються постійні артилерійські обстріли та удари з повітря. Ось ми бачимо наслідок падіння, як пишуть, авіабомби. Скоріш за все, не одної.
І, ну, навряд чи артилерійський снаряд міг би заподіяти такі руйнування. Скоріш за все, це справді авіаційна бомба великого калібру. Також є інформація про підготовку росіянами все-таки наступальних дій знову на цьому напрямку. Нам лишається сподіватися, що вони зазнають точно такого ж фіаско, як і попередні атаки, коли, ми знаємо, було знищені десятки одиниць бронетехніки ворога.